Усім привіт, друзі! З вами Палич. Друзі, лінія Зігфріда, maus. Я трошечки перемотав, тому що не бачу сенсу. <laughs> Досить довго їхав до міста, насправді. Ну, чесно кажучи, багато хто не знає, де взагалі на лінії Зігфріда танкувати, де перестрілюватись. Для когось це відео буде банальним, для когось повчальним. Не судіть мене строго, так би мовити, друзі. Так от, що ми маємо? Дуже багато важких танків. Хевік, Бар. Maus дуже боїться насправді фугасів, я вам так скажу. Особливо ядерних таких фугасів, розумієте? Дивіться, у нас тут декілька є прострілів, ви можете ними користуватися. Бачите. Можете їхати вперед танкувати, але я вважаю набагато ефективнішим, щоб ви знали ці простріли і досить, ну, частенько, бачите, бувають такі от перестрілки між важкими танчиками. Тому запам'ятовуйте, народ. А хто знає, той знає. Отака справа. Ну, чесно кажучи, такий бій, ну, не дуже тут прямо чекайте величезного настрілу. Звичайний бій, в принципі. Звичайний рядовий бій. Так, бачимо Барича. Ще й важкий танк там щось хоче накидати. Чолк цей. Я поки що, так би мовити, не знаю, чи це <laughs> можна назвати кемпою. Можливо, це і кемпа, насправді. Даю чолку, він щось вирішив проїхати. Прокатує супер кінь, кидає мені хевік, але не пробиває. Конвою я дивовижним чином не збиваю гуслю. Не знаю, цілив гуслю, але як вийшло, бачите. Досить дивно вони вкатують, якщо чесно. Ну, коротше, прокатую далі. Наш хевік, дивіться, вже наотримувався фугів. Чекаю, поки він почне рухатись. Хочу далі поїхати. Я все ж таки майже фуловий. Мені хевік лише один постріл видав. Так от, вирішив я далі штурмувати, коротше. Ну і Барич, друзі. Барич. Танкую Барича. Не знаю, чим він там стріляв. Стараюсь йому допоміжним збити гуслю, друзі. Користуйтесь нею, я вам так скажу. Досить корисна штука, бачите, ще й асістику отримав. Отак от.
Так, ну і вкатую на хевіка. У нього 1000 з чимось хпшок, він мені кидає фугою. Ну, забирає не так багато. Я йому теж <laughs> стараюсь збити гуслю, але так собі виходить. Ну, все ж таки забрати виходить. У нас все ж не дуже багато пробиття. Ну, коротше. Вицілювати треба. Гармата дозволяє. Так що хочу ще трошечки поковиряти суперконя. Він прокатує вперед, але, бачите, зупиняється. На жаль, я йому вже, бачите, не вийшло вкинути. Ну, можна сказати, турбач, бачите. Дуже багато важких танків, але за 5 хвилин нікого немає. Отакі от бувають катки. І такі катки, на жаль, дуже часто. Так що, кому було цікаво, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайку. Я, на жаль, більше нікуди не встигну. <laughs> Так що, отака справа. Maus є maus. В принципі, дуже цікава тачанка, насправді. Я його, ну, не знаю, вкачав. Вкачав чисто, знаєте, не, ну, навіть не хотів вкачувати, але він мені наскільки сподобався. Тачка така, чисто відпочити, релакснути. Але, звісно, рандом зараз не той. Багато фугасів, багато таранів, багато... Ну, коротше, фугасів і таранів. <laughs> Отака справа, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу. До зустрічі!